Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо найсмачніше какао без надокучливої молочної пінки, яка згадується ще з дитинства. Спочатку вливаємо дев'ятсот мілілітрів молока в каструлю і ставимо на вогонь до закипання. Окремо наливаємо сто мілілітрів холодного молока і поки що відставляємо його. Какао з'єднуємо з цукром та добре їх перемішуємо. Тепер поступово в декілька прийомів додаємо сто мілілітрів холодного молока до утворення однорідної маси. Тоненькою цівочкою вводимо цю масу в кипляче молоко, постійно помішуючи. Чекаємо повторного закипання. Після закипання одразу знімаємо з вогню. Для того, щоб позбутися молочної плівки, одразу ж беремо вінчик і добре починаємо збивати наше какао. Наливаємо у чашку, додаємо будь-які добавки за смаком, я додала маршмеллоу і насолоджуємося. Смачного та до нових зустрічей!